Вітаю на Міжгірщині, в сонячному Закарпатті.
Загалом переважна більшість громад завдяки реформі стали більш спроможними самостійно визначати стратегію тих чи інших етапів свого розвитку і вирішувати більшість питань самостійно. Це дало можливість громадам проявити особливу стійкість саме в процесі відсічі російської агресії.
Наша асоціація – це зібрання потужних лідерів громад з усієї України, яким відбудовувати нашу країну, створити після руйнації країну казку, країну мрію. Тримайтеся, друзі, адже буде складно, і тільки у єдності наша сила.
Сьогодні час в загальному непростий. Це для України іспит дуже великий. І з цією війною багато чого ми мусимо робити в ногу з часом. Я думаю, що будь-яка спільна робота і коли громади між собою спілкуються і діляться досвідом, діляться проблематикою і шляхами вирішення цієї проблематики, це дуже сильно позитивно. Позитивно для тих людей, які проживають в тому чи іншому регіоні.
Жодне рішення, яке стосується місцевого самоврядування, людей, громад, не може прийнятися без урахування позиції асоціації. Це дуже правильна позиція, тому що тут сидять голови громад, які не є собі ворогами. Вони хочуть якомога краще. Вони привезли свою експертизу, вони привезли свій досвід. Хтось із окупованих територій, голови військових адміністрацій, хтось з деокупованих, хтось із мирних територій, але які дуже багато волонтерів, донатять і приймають переселенців. Тому ми мусимо бути єдиними навіть під час війни. Більше скажу, то, що під час війни це ще більше потребує нашого єднання, щоб разом здобути перемогу.
На головах громад завжди лежить набагато більший тягар, ніж на парламентарях. Бо ми можемо ухвалити будь-яке, навіть найкраще, на нашу думку, рішення, але якщо воно не буде якісно імплементовано на місцях, в громадах, бо кожен з нас живе в громаді, то громадяни, мешканці не отримують покращення послуг, а це, напевно, в будь-якій реформі, в тому числі в нашій реформі децентралізації, є ключовим.
От зараз уряд фокусується на підготовці так званого плану України, який запропонував Європейський Союз підготувати Україні до 27-го року для того, щоб забезпечити синхронізацію процесів відбудови, процесу євроінтеграції і процесу, який пов'язаний з реформуванням усіх систем. Саме тут велика робота покладається на органи місцевого самоврядування.
А що є предметом взаємодії між Меджлісом кримськотатарського народу як найвищим представницьким органом корінного кримськотатарського народу та Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад як об'єднанням місцевих рад об'єднаних територіальних громад? Відповідь очевидна. Це люди, мешканці громад, це розвиток громад, це демократія в нашій Україні.
Ми розуміємо, що ми живемо в такий надзвичайно складний воєнний час, де сьогодні міняти голову, ми всі, ви бачите, одноголосно проголосували за те, щоб Олександр Олександрович продовжив очолювати асоціацію, тому що ми бачимо його сьогодні демократичність, ми бачимо його професіоналізм, і насправді інших кандидатур у нас і не виникло.
Сьогодні за статутом і за духом ми маємо звірити годинники з нашими колегами. Дуже непросто управляти людьми такою організацією, а ще більш непросто управляти мерами. Але я дуже дякую людям за єдність і дякую тим 42 громадам з 12 областей, які видвинули мою кандидатуру на підтримку. Значить, ми демократичні, значить, ми відкриті, значить, ми даємо можливість бути почутому кожному. Тому, мабуть, сьогодні колеги довірили мені наступні 3 роки знову ж таки бути головою.
Велику увагу в загальних зборах приділили увагу допомоги громад Збройним силам України, а також підтримки воїнів на передовій, а також їхня соціалізація в житті громади. Питання фінансування, податків, забезпечення – це теж все, що найбільше всього цікавило голів громад.
Ми не можемо ветеранську політику передати виключно на рівень територіальної громади. Чому? Тому що нерівність в доходах призведе до того, що буде нерівне відношення або нерівне сприйняття того чи іншого ветерана. Тобто це має залишатися виключно 100% сферою державної політики. І більше того, цей державний стандарт має бути забезпечений з державного бюджету.
Сьогодні ми маємо зробити декілька важливих речей. Перше – це створити платформи, майданчики, які стали актуальними після початку війни, а саме платформу окупованих деокупованих громад, і обрати її керівника для того, щоб асоціація більше уваги приділила підтримці, допомозі цих громад.
Знаємо, що таке військові дії, що таке війна і що таке окуповані території. На даний час це актуально, тому що створене профільне міністерство по відновленню громад і територій. А хто, як не ми, будемо кращими експертами і коментаторами для того, щоб підказувати центральним органам влади, що потрібно саме місцевому самоврядуванню на даному етапі.
Завдяки от підтримці, небайдужості, да, областей інших, і Херсонщина потихеньку підіймається з цих руїн, які залишив руський мір на правобережжі Херсонщини.
Змінили адмінтерустрій. Для чого ми це зробили? А для того, щоб створити спроможні громади. А навіщо вони нам спроможні? Що значить спроможні? А для того, щоб вони мали ресурси, повноваження. А це навіщо? А для того, щоб вони надавали якісні послуги своїм громадянам.
For the association and for me personally,
Мені особисто дуже приємно перебувати тут, у цій частині України, на території Закарпаття та брати участь у конгресі. І саме на цій події ми можемо говорити не тільки про важливі речі, а й змінювати щось. Процеси, які відбуваються, теж можемо обговорити тут.
they are the basis for many important.
Для європейського простору, для людей в Європі є абсолютно зрозуміло, що розвиток місцевого самоврядування ключовий в побудові демократичної держави. Наше завдання – чути, допомагати і бути солідарними, а в майбутнім буде час, як треба буде допомагати другим. Завданням України буде ділитися тим досвідом, який позитивним досвідом, що праз громади сильне можна і будувати, і затримати ворожі танки.
Якщо це захід провівся у населеному пункті Міжгір'я, який має 10 тисяч жителів, то проект цього заходу в загальному представляє інтереси мільйонів людей.
Сьогодні ціль у нас одна – це перемога, це допомога Збройним силам, це підтримка наших солдатів, це підтримка наших прикордонників, поліції, СБУ, всіх, хто сьогодні очищає нашу землю від окупантів.